Спортсмени і спортсменки, привіт! Це відео я записую спеціально для вас, щоб познайомити вас детальніше з курсом «Система комфортного схуднення», щоб в голові у вас склалось до кінця, що там буде відбуватися всередині цього курсу, що входить в курс, як проходить, як відбувається контроль і звітність по всім завданням, які ви будете отримувати, як перевіряється ваш прогрес, і все-все-все в деталях я вам розкажу. І найголовніше, які гарантії результату, я думаю, це багатьох цікавить. Перш ніж я перейду до ознайомлення вас з цим курсом, я трошечки розкажу вам про себе для тих, хто мене ще не дуже добре знає. Познайомимось з вами. Я розкажу вам про себе, а ви, якщо захочете якусь інформацію, напишіть мені в особисті повідомлення після перегляду цього відео про себе. Будемо більш знайомі. І так, мене звати Валентин Лозинський, я живу в Україні, в місті Одеса. Маю вищу педагогічну освіту в галузі фізвиховання і реабілітації. Досвід тренерства у мене вже понад 8 років. В спорті я вже більше 20 років і маю звання майстра спорту України. Пропагую тільки науково достовірні і доказові методи схуднення. Що таке наукові методи? Це ті методи, які можна оцифрувати, порахувати і спрогнозувати, коли у вас буде результат. Спалив зайвий жир вже понад 300 своїм учням і маю дуже багато вражаючих просто кейсів своїх клієнтів до після, які я вам трошки пізніше теж покажу. Ну, не всі, а маленьку частину з них, тому що якщо показувати всі, то це відео затягнеться дуже надовго. І що найголовніше, багато хто з цих людей, ці кейси, мої фотографії людей до після, ці люди теж, як і ви зараз, не вірили, що це можливо. Більшість з них взагалі вже були у відчаї, що їм не судилося в цьому житті мати спортивну струнку фігуру. Але після проходження цього курсу єдине повідомлення, яке вони писали, це «я ніколи не думала, що худнути це так легко». І ви переконаєтесь в цьому трошки ближче до кінця відео, я вам покажу деякі відгуки цих людей. Трошки про себе розказав, але я думаю, що вам набагато цікавіше не хто я, а що я можу вам корисного дати і що ви можете отримати від співпраці зі мною. Дивіться от на цей слайд. Це невеличка частина результатів моїх учнів. Люди мають просто неймовірні зміни в тілі. Подивіться от на дівчину, от жінка, яка скинула 34 кілограми, теж неймовірний результат. От Толік, хлопець. Дуже багато результатів, і це, от, наприклад, взяв, відкрив галерею, заскрінив, і це от багато-багато різних кейсів, і це ще не всі. Що об'єднує всіх цих людей з результатами? Одне – зневіра на початку шляху, що ніхто не вірив, що взагалі можливо, що Щось можна змінити з їх тілом, тому що було вже дуже багато спроб, помилок, спроб, помилок. Люди вже перебували в такому відчаї і в синдромі вивченої безпорадності, коли ти багато пробуєш чого зробити, а нічого не виходить, вага тільки повертається, є, можливо, якийсь короткостроковий результат, але все швидко відкатується. Я думаю, що багатьом з вам теж знайома ця ситуація. Історія кожної людини, вона дуже захоплива, і це історія не тільки фізичної трансформації, а в першу чергу трансформацію тут в думках, як люди стають набагато краще до себе ставитись, більше себе поважати, в спілкуванні з іншими людьми вміють відстоювати свої кордони, на цих людях перестають їздити, як це часто буває на невпевнених людях. Якщо людину щось парить і людина не впевнена в собі, то інші люди відчувають цю невпевненість і можуть собі дозволяти зайвого порушувати ваші кордони. А ці люди змінилися дуже сильно як фізично, так і ментально, стали більш впевненими. От. І я реально міг би ці історії годинами розповідати, але у нас не так багато часу. Моя задача в цьому відео вам швидко розказати про цей курс. Я думаю, що ви побачили результати деяких людей і впевнені в тому, що ця система, по якій вони всі пройшли, реально дає людям результат. Тобто, якщо я можу абсолютно різним людям, різної статі, різної вікової категорії, абсолютно різним людям давати один і той самий результат покращення фізичної форми, то мені в цьому питанні можна довіряти. В питанні фітнес-трансформації мені можна довіритись, бо у мене є система, стратегія, яка дає прогнозований, гарантований результат кожній людині, хто буде її притримуватись. Всі 100% людей, хто притримується цього шляху, мають результат. І так, що ж буде всередині курсу? Спочатку я вам розкажу, чого точно не буде. Не буде правильного харчування, не буде якихось виснажливих дієт і виснажливих тренувань до сьомого поту і випльовуючи ваші легені там на високому пульсі. Все буде максимально комфортно, наскільки це взагалі можливо в природі. Ви будете їсти те, що вам звично, те, що вам смачно, просто в тих межах, які необхідні вам як біологічній істоті, щоб ви не переїдали, а створили невеличкий дефіцит собі і потрошку худнули. Я вас всьому цьому всередині курсу навчу, і ви будете жити, кайфувати і тільки потім худнути. Тобто сам механізм схуднення, процес схуднення не має бути на першому місці в вашому житті. Ваше все життя не має крутитися навколо схуднення, а навпаки, інструменти покращення вашого фізичного стану мають бути комфортно вбудовані в ваш звичний ритм життя, до якого ви звикли. Перше, що буде, це гарантований результат у кожної людини, хто приймає участь в цьому курсі, і задоволення курсом загалом. Які гарантії? Це повернення грошей. Я думаю, це достатньо вагома гарантія, що якщо ви заходите в курс, дивитесь перший урок, проходите перший тиждень, дивитесь другий урок і проходите другий тиждень, і ви все одно залишаєтесь незадоволеною, ви просто можете написати мені, що ви хочете повернути гроші, і я вам спокійно, без зайвих питань повертаю ці гроші.
От і все. Але якщо ви залишаєтесь вже на третій, на четвертий, далі, далі на наступні тижні курсу, то оплата вже не повертається. Ви маєте знати, що тільки в перші 2 тижні так зобов'язує, до речі, закон. Далі, що на вас чекає, це 6 тижнів практичного навчання. Що означає практичного? Це означає те, що ви одразу будете використовувати в своєму житті, застосовувати отримані знання з уроків. Вся ця система побудована по принципу такого квесту. Роби 1, 2, 3 і май свій результат. На цьому тижні ти робиш такі завдання, тиждень проходить, ти дивишся новий урок, дізнаєшся нову інформацію і робиш наступні завдання. І так кожен тиждень ти отримуєш інформацію наступного рівня, яка покращує твоє розуміння попередніх уроків. От ми й добралися до уроків. Третій пункт – це в курс входить 9 уроків, які повністю змінять твоє уявлення про схуднення, ставлення до себе, ставлення до їжі, налагодять багато процесів, зроблять тебе більш дисциплінованою людиною, відповідальною і замотивованою. Абсолютно вся інформація в цих уроках подається простою людською мовою, яку зрозуміє навіть третьоклашка. Немає ніяких заумних термінів тренерських, медичних. Все буде максимально простою мовою. А якщо десь необхідно вжити термінологію, то одразу буде пояснення простими словами, що це означає. Ці уроки – це взагалі основна база, фундамент всього навчання, які повністю змінять ваше мислення і перевернуть з ніг на голову ваше розуміння того, як правильно треба худнути. І що найприкольніше, вони всі побудовані по такій зацикленій системі. Ви можете пройти зі мною весь цей курс, всі ці уроки з вами після курсу залишаться назавжди. І після пройденого курсу разом ви можете ще раз передивитися всі уроки, і з другого перегляду ви їх ще набагато краще зрозумієте і по-іншому будете їх дивитись. Це, знаєте, як читати якусь дуже класну книжку, таку з крутими сюжетними поворотами. Коли читаєш з першого разу книгу, то вона дуже цікава, а коли читаєш другий раз, вона стає більш зрозуміла і по-іншому ти читаєш якісь перші сторінки, знаючи, що буде в кінці. Так само і цей урок побудований. Далі, четверте, екологічний чат підтримки і зворотнього зв'язку по всім вашим питанням. Що означає екологічний? Що у нас ніколи в чаті немає ніякого засудження, критики людей. Якщо ви щось там переїли або не доробили якесь завдання, ви ніколи зі сторони тренера чи інших учасників курсу не побачите, не почуєте ніякої критики, засудження, тільки допомогу, підтримку і різні лайфхаки у вирішенні ваших питань, які у вас можуть виникати по ходу курсу. Далі, п'яте, таблиця звітності для зручності аналізу. Що це означає? Зараз я вам все покажу дуже детально. Подивіться, будь ласка, на цю таблицю. З першого погляду може здатися важко, але я зараз дуже швидко поясню.
Перший стовпчик – це тижні, далі дата тижня і день тижня. Тут зазвичай розписане завдання на тиждень. В середньому це 3 тренування на тиждень, плюс 70 тисяч кроків із розрахунку 10 тисяч кроків на добу. Тут ви напишете своє ім'я і вашу ціль глобально, не тільки на курс, а взагалі глобально по життю, яка у вас фітнес-ціль. Тут пишете свої кілограми, скільки зріст в сантиметрах і скільки вам років. Вот. Далі, харчування. Тут навпроти кожного дня ви будете записувати фактичну кількість калорій, скільки ви спожили за день. Хто не вміє рахувати калорії, я вас всьому навчу, як це робити легко, ненапряжно. Ну, ви всьому навчитесь вже в рамках курсу, не переживайте. Самопочуття – дуже важлива графа для дистанційної роботи, де ви від 1 до 10 оцінюєте свій фізичний і емоційний стан, де 8, 9, 10 у вас все окей, добре, нормально або ідеально, вам все зрозуміло, стан фізичний, емоційний на висоті, все супер. Якщо оцінка падає там 6, 5 і нижче, то для мене це сигнал як для тренера, що з вами треба поспілкуватися, виявити причину погіршення стану і дати вам якусь рекомендацію, як би цей стан покращити, або хоча б дати рекомендацію якусь, як би так зробити, щоб ваш негативний стан сильно негативно не вплинув на ваш прогрес в вашому схудненні. Ідемо далі. Кроки. Ви тут навпроти кожного дня записуєте фактичну кількість кроків, скільки ви зробили. Наприклад, понеділок зробили 8500, а треба 10 тисяч кроків. Ви завжди, якщо що, можете компенсувати ці кроки в наступний день. Тобто, головне, щоб за тиждень у вас було 70 тисяч кроків. Я думаю, з цим ми розібрались. Тренування. Тут навпроти кожного тренувального дня просто записуєте фактичну кількість хвилин, скільки ви витратили на тренування, яке я для вас написав. Наприклад, 70 хвилин. Або там якесь тренування у вас зайняло 80 хвилин, так і записуєте. Я думаю, з цим теж розібрались. Ідемо далі. От внизу під цією таблицею є такі вкладочки планування, заміри. Отут ви будете записувати свої заміри початкові, вага, об'єми. І потім щотижня ми робимо нові контрольні заміри для того, щоб відстежувати прогрес за цей тиждень. І за необхідності вносимо корективи в весь процес, можливо, десь активності додати, можливо, десь калорійність підрізати. В залежності від замірів ми робимо висновки і вносимо корективи. Далі, тренування. Тренування у вас розписані. Ось 4 тренування домашні і 4 тренування для тренажерного залу. Тут все дуже детально розписано, що і як робити. Наприклад, тут написано день 1 домашнє тренування, комплекс 5. Це означає, що ці три вправи, які знаходяться під словом комплекс, робиться одна, друга, третя, і це називається перший підхід, один раунд зробили. Наприклад, написано прес, ноги вгору. Ви взагалі не знаєте, що це за вправа, як її робити, що тренер від мене хоче. Натискаєте на цю вправу, на назву, у вас з'являється активне посилання на YouTube. І все це теж можна відкривати з телефона, не обов'язково за компом.
Натискаєте, вас перенаправляє на YouTube, і тут тренер вам пояснює, і візуально видно, як правильно робити вправу, і голосом я там техніку пояснюю. Якщо якась вправа більш технічно складна, то на відео прям видно стрілочки, куди коліна мають бути направлені, куди локті мають бути направлені, як рівно спину тримати і так далі, і так далі. Тобто все максимально дотошно пояснюється. І так по кожній вправі, умовно, бьорпі. Тут є бьорпі звичайні, а є бьорпі легка версія, кому важко робити звичайні класичні бьорпі. От теж. Кожна вправа пояснюється детально і на відео, і техніка. Тобто, ну, максимально навіть дитина зрозуміє, як цим користуватися. А якщо в будь-якому разі у вас будуть якісь додаткові питання, все всередині чату ми вирішуємо. Так, плани тренування 8 штук, відеотехніки, це я вам вже розказав, пояснив. І зараз я вам розкажу про 9 уроків, які ж у вас уроки будуть всередині курсу, як вони називаються і про що ми будемо говорити всередині цих уроків. Перший модуль – як правильно почати схуднення, щоб не було бажання зірватись, перепрошивка мислення і відношення до схуднення. Це така установочна сесія, і після цього уроку у нас перший тиждень називається тиждень вседозволеності. У вас на першому тижні не буде жодних обмежень в харчуванні. Це робиться для того, щоб ви плавно увійшли в режим схуднення без сильного емоційного навантаження на ваш мозок і вам не хотілося зірватися. І по-друге, це робиться для того, щоб виявити вашу середньодобову калорійність раціона навіть без обмежень. Оскільки ви їсте стільки, щоб вам повністю було задовільнено і фізично, і емоційно, скільки ви їсте, коли немає ніяких обмежень. Другий модуль – як їсти те, що смачно, а не те, що правильно, в лапках, в дужках, і покращувати якість тіла. Чому не обов'язково сидіти на ПП чи на суворому меню, щоб отримати гарантований результат? Думаю, дуже цінна інформація. Третій модуль – як почати харчуватись збалансовано і не робити купу зайвих непотрібних дій. Як ви прискорите свій метаболізм. Теж актуальна тема, особливо як не робити непотрібних дій, тому що в схудненні дуже багато міфів і дуже багато людей роблять речі для схуднення, які не мають взагалі жодного сенсу в схудненні або дуже-дуже несуттєво на це впливають, але забирають дуже багато вашого ресурсу і вашого часу. Четвертий модуль – як перестати переїдати, як жити в гармонії з собою без зривів на їжу. Це урок більше про психологію, про розлади харчової поведінки, як їх у себе виявити, які маркери розладів харчової поведінки, як з цим працювати, як їх у себе пропрацювати. Підсвічуємо вас зі сторони, над чим треба попрацювати, щоб покращити свій стан і ваші стосунки з їжею.
Далі йде бонусний модуль, який я буду вам скидати в середині тижня з професійним психологом, як налагодити дисципліну і перестати прокрастинувати. Далі, модуль 5. Як прибрати целюліт назавжди і не віддавати гроші за те, що не працює. Відповіді на найпопулярніші запитання про схуднення. Далі буде ще один бонусний модуль – наука про тренування, ключові фактори прогресу у тренуваннях і як самостійно побудувати собі план тренувань. Тобто те, що я і розповідав, що ви після цього курсу будете самі собі тренером і зможете будувати собі тренувальні програми навіть по тим принципам, які ви дізнаєтесь в цьому бонусному уроці. Шостий модуль – розберись зі своєю мотивацією, як позбутися слова лінь і працювати до результату, не кидаючи справу. Я думаю, що для багатьох з вас це дуже актуально. Сьомий модуль, останній, як правильно виходити зі схуднення, щоб зберегти результат і вага не повернулась. Як діяти, коли схуднення повністю зупинилось і нічого не допомагає. Огонь. Я думаю, що всі ці теми дуже актуальні для будь-якої людини, яка хоче схуднути, і тим паче для тих, хто вже дуже багато чого перепробував і вже розгубився, де якась правильна інформація, де неправильна, і вже опускаються руки. От після всіх цих уроків у вас буде в голові чітке розуміння, що робити, як діяти, так, щоб раз і назавжди зробити результат і закріпити його, і ніколи не повертатися знов до точки А, з якої ви починаєте. Ну і хочу зачитати вам декілька відгуків реальних людей з чату минулих потоків курсу. От дівчина Кристина пише: да, я сама в шоке, это классно, я стояла в весе и прыгала завжди выше в вазі. Я очень рада результатам, у меня столько эмоций после ваших уроков, спасибо вам, что написали мне перед курсом, потому что я думала очень много про курс и решила все-таки попробовать, и очень рада тому, что вы мне написали, и я попала к вам. Бачите, що тут в кінці дуже важливо написано, що людина вирішила і наважилась записатись тільки після того, як ми самі, ну я сам людині запропонував, давай записуйся на курс. А до цього людина довго сумнівалася і не записувалась. Тому я прошу вас бути більш відповідальними людьми і не чекати якогось сигнала з неба, поки вам хтось напише перший. Беріть відповідальність за своє тіло, за своє здоров'я в свої руки і перші йдіть на цей крок. Валентина, теж наша учасниця курсу, пише: «Дякую за урок. Для мене було відкриттям, що білки ніколи не перетворюються на жири. Тепер хочу з ними подружитися ще більше. Загалом дуже круто, вся інформація по суті, ніякої води. Також круто, що немає заборон по їжі, можна все, і це дуже на психіку позитивно впливає». Бачите, людина сама відзначає, що це позитивно впливає на її психіку, і що людина через уроки, через розуміння, як працюють жири в раціоні, вона сама хоче покращити, збільшити білки в своєму раціоні, а не так, що я просто стою, тренер такий, тобі треба їсти більше білків. А ти нафіга? Коли ти не розумієш нафіга, то і не хочеться нічого робити.
Хлопці, я в шоці. Їсти майонез, не запихувати в себе авокадо і при цьому продовжувати худнути. У відпустці відпочивати і насолоджуватись відпочинком, а не паритись про те, що будуть знову зайві КГ. Відкриття. Легше спалювати жир, ніж його накопичувати. Тут взагалі мозок зламався. Дякую. Ребята, вы крутые, я посмотрела урок номер 5, столько крутых и классных моментов для себя открыла, очень много нюансов вы раскрыли, а самое главное, простыми словами и элементарными примерами. Спасибо вам большое. Ось такі от відгуки. І остання сторінка з відгуками вам дочитаю. Це не останні відгуки, просто я дуже невеличку їх частину сюди додав, щоб вам хоч трошки показати, що люди кажуть про наш курс. А насправді їх набагато більше. Хлопці, хочу подякувати вам за курс, за вашу методику роботи. З вами я була два потоки, і це найкраще і найкомфортніше схуднення. Два потоки, тобто людина записалась на один потік, і потім, коли ми запускали наступний потік, людина, знаючи, що буде в ньому, все одно записується. Чи це не найвищий рівень довіри і <laughs> бажання отримувати трансформацію? Ви не тільки покращуєте тіло, ви даєте можливість переусвідомити багато речей. Я дуже задоволена своїм результатом, я в шоці. Ні хвилини не шкодую, що обрала вас. Шкодую, що не зробила цього раніше. Оце єдине, про що шкодують всі наші учні, що не наважувались записатися раніше на цей курс. І фраза «я в шоці» – це вже стала певним таким лозунгом цього курсу, тому що дуже багато повідомлень в чаті саме «я в шоці», коли люди не очікують, що у них буде результат, а потім виявляється, що результат є. Дякую вам за курс, ні однієї хвилини не шкодувала, що обрала вас і вашу методику роботи. Дякую, я просто на сьомому небі від щастя. Найголовніше для себе, що я це роблю без насильства над собою і не маю наміру зупинитись тільки далі і далі. От такі відгуки, такий зворотній зв'язок люди дають після проходження курсу. Я думаю, висновки можна робити самостійно. Ну і якщо вам сподобалась ця презентація, сподобався такий формат роботи з тренером, такий курс, то напишіть мені в особисті повідомлення свої враження від цієї презентації, як вам взагалі такий підхід. І після того, як ви мені це напишете, я сам вам скину всю детальну інформацію по вартості цього курсу, по різним форматам і тарифам. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось в особистих повідомленнях.